Скривавлений дитячий черевик.
Могильний вітер з тих ярів повіяв чад смертних вогнищ, пил дрімучих згар.
Дивися, Київ, гнівнолиций Київ.
Як полум'ям метався Бабин Яр.
29 вересня 1941 року сюди прийшли тисячі людей. Їм сказали взяти документи та речі, обіцяли переселення. Насправді ж чекала смерть. За 2 дні у Бабиному Яру розстріляли понад 33 тисячі євреїв. Серед них були жінки, старенькі і навіть маленькі діти. Потім тут убивали ромів, військовополонених, підпільників, священників. Загалом десятки тисяч невинних жертв. Бабин Яр – це крик пам'яті про людей, яких знищили лише через те, ким вони були. Сьогодні на цьому місці стоять пам'ятники. Вони нагадують нам: ненависть і байдужість можуть забрати найцінніше – людське життя. Пам'ятати означає не допустити, щоб це повторилося знову.